Всім привіт! Що приніс Україні та українцям 46-й тиждень 22-го року? Дивіться в Думах Якубіна та робіть власні висновки. Починаємо! Саміт G20 на Балі. G20 – це один з найбільших в світі міжурядових форумів, який об'єднує 19 країн та Європейський Союз, на якому очільники країн вибудовують відносини між собою та своїми країнами, а також вирішують питання, пов'язані з глобальними проблемами світу, такими як економічна криза, глобальне потепління чи війни. І попри всі намагання Індонезії в цьому році змістити фокус саміту на якісь інші питання, все одно тема війни, розв'язаної Росією проти України, домінувала. Одна з найбільших довгоочікуваних подій цього саміту була зустріч президента США Байдена і генерального секретаря КПК Сі Цзіньпіня. Чому? За правління Байдена як президента США це їх перша особиста зустріч. Тому вона давала нам надію на вирішення глобальних проблем, таких як погрози Росією використання ядерної зброї, загроза бойових дій на Тайвані, економічна війна Китаю та США, яка може перерости в реальну. До чого договорились лідери? Відносно України вони заявили, що засуджують можливе використання ядерної зброї Росією. Така заява надважлива, бо це своєрідний сигнал застереження очільнику Кремля від двох ключових світових лідерів. Вони домовились перевести економічне та політичне протистояння, яке ми спостерігаємо вже більше 6 років, в мирну конкуренцію з елементами співпраці, яка сформує біполярну систему, в якій ці дві сили зможуть політично стабілізувати світ. Як я й очікував, Зеленський виступив на G20 онлайн, але це була надпотужна промова. Вона була жорстка та, мабуть, навіть занадто ультимативна, в якій було викладено бачення Україною покрокового мирного плану. Радіаційна та ядерна безпека, продовольча безпека, енергетична безпека, звільнення всіх полонених та депортованих, виконання статуту ООН та відновлення територіальної цілісності та світового порядку, виведення російських військ та припинення бойових дій, повернення справедливості, протидія екоциду, недопущення ескалації, фіксація закінчення війни. Власне, цим Зеленський заявив, що готовий до переговорів, але на наших умовах. Цей виступ вразив світову спільноту і дуже сподобався в лапках Росії. Настільки, що вона в той же день випустила до сотні ракет по Україні. G20 все ж таки завершився спільним комюніке, спільною заявою засудженням дій Росії, про визнання, що продовольча безпека залежить від подальшої ситуації в Україні. І хоча G20 може поки не перетворилась на G19, але авторитет Росії помітно послабився, адже з троянським конем Лавровим ніхто не призначав зустрічі на саміті.
Масований ракетний обстріл України.
Дорогі українці, сьогодні ворог здійснив черговий масований ракетний удар по нашій країні.
За 15 листопада по Україні було випущено більше 90 ракет. Це був наймасованіший обстріл з початку війни. Знову важко було об'єктам критичної інфраструктури. А отже, Росія продовжує свою терористичну тактику, і тепер вони вже б'ють навіть по газовим родовищам та станціям. Так чинили держави під час Першої та Другої світової війни, тож Росія знову показує своє наслідування пережитків минулого. Але громадяни України вкотре показали свою стійкість та навіть попри обстріли продовжують жити та підтримувати економіку. В результаті цих обстрілів декілька ракет впали на територію Польщі. Світ сколихнула ця новина і почалося розслідування щодо причетності до цього Росії. Спершу Польща повідомила, що це буцімто російські ракети, і заявила, що готова застосувати четверту статтю НАТО. Володимир Зеленський заявив, що за інформацією української розвідки ці ракети точно не українські, а в нього немає причини довіряти ГУР. США припустили, що це можуть бути українські ракети ППО, але провина все ж на Росії. Зараз Україна допущена до розслідування, і ми чекаємо подробиць цього інциденту. Так а чому НАТО не вписалось в цю ситуацію? Я вважаю, що всі все знають, але для НАТО наразі невигідне пряме зіткнення з Росією, і тому їм вигідніше спустити цей інцидент на гальма. Ми вже побачили, що удари по критичній інфраструктурі України впливають на інші країни. І мова йде не лише про Польщу, але й про столицю Молдови Кишинеу, яка частково залишилась без інтернету та світла. Також на один день зупинився нафтопровід «Дружба», після чого Угорщина почала виражати своє незадоволення та вимагати відновити дружбу. Так чому ж Орбану не поспілкуватися зі своїм кремлівським патроном щодо цього? Вирок Гааги. 17 листопада 2014 року в небі над Донбасом був збитий літак малайзійських авіаліній рейсу mh17, який летів з Амстердаму в Куала-Лумпур. Загинуло більше ніж 200 людей, з яких майже половина – діти. По суті, ця подія стала одним з символів початку війни. Довгий час проросійські сепаратисти не давали змоги міжнародній комісії потрапити до місця падіння, про що свідчать перші фотографії місцевих жителів, які дуже сильно відрізняються від того, що фотографували міжнародні спостерігачі. Майже 8 років йшло розслідування Генеральною нідерландською прокуратурою, які зібрали з рештків літака макет в реальний розмір, проводили всі можливі слідчі дії, робили комп'ютерне моделювання, збирали сотні тисяч гігабайт даних. І ось 17 листопада 2022 року суд закінчився фінальним вироком. Він оголосив рішення щодо двох росіян, а саме Гіркіна та Дубінського, та зросійщеного українця Харченка, яких обвинувачення назвало причетними до транспортування бойового застосування ЗРК «Бук» та засудило їх до довічного ув'язнення. Росія одразу заявила, що ці вироки їй не указ, що вона не буде видавати своїх громадян і що все це політично мотивоване рішення. Так чи понесуть відповідальне покарання?
Думаю, що це питання часу. І всі такі злочини мають накопичувальний ефект. Тобто на території Європейського Союзу вже зараз арештовано більше 70 мільярдів доларів, що належать Росії. І тепер сюди додається вирок по малазійському Боїнгу. Це означає, що коли Росія захоче повернутися до цивілізованого співтовариства, їй доведеться виплатити компенсації родичам загиблих, і Україні в тому числі. Подібні приклади є з паном Каддафі, за участі якого був підірваний один з літаків на Заході. І пізніше, коли він захотів зняти з себе економічні санкції, Лівія погодилась виплатити компенсацію по 10 мільйонів доларів сім'ї кожного загиблого. Тому я впевнений, що рано чи пізно їм доведеться сплатити за цей ганебний і злочинний вчинок. А вже зараз за полоненого Гіркіна дають 100 тисяч доларів. Тиждень звільненого Херсону. Вже на третій день відходу російських військ з окупованого Херсону в місто приїхав президент України Володимир Зеленський. Він урочисто підняв прапор України в центрі міста та поспілкувався з місцевими мешканцями. Він так робить не вперше. Давайте згадаємо Київщину або Харківську область. І кожного разу це викликає полярні оцінки. З одного боку, це надзвичайно смілива та мотивуюча для українців дія, яка з перших днів війни показує, що президент з народом. З іншого боку, навіть неможливо уявити, як демотивує Україну, якщо з ним щось станеться. Мені поведінка нашого президента в цьому ракурсі подобається, тому що вона показує, що він розділяє з українцями всі тяготи війни. Для нього нормально бути в небезпеці, бо в небезпеці наразі кожен українець. Що робить його справжнім антипутіном, якого з початку війни часто називають бункерний дід, тому що він часто ховається за охороною і дуже рідко пересувається навіть Росією. Для Зеленського такі дії виглядають цілком природними. А от Путін з початку війни жодного разу не відвідав хоча б одну частину окупованої території, яку він нібито вважає російською землею. Одразу після звільнення Херсону нам почали відкриватись жахи панування російських загарбників. Це значне скорочення населення міста. Якщо до війни воно за офіційними даними становило близько 280 тисяч людей, то зараз в місті залишилось близько 80 тисяч. І зараз йде розмова не про повернення місцевих мешканців, а навіть про евакуацію вглиб країни тих, хто залишився через гуманітарну катастрофу, яку спричинили російські окупанти. Це відсутність світла, води та заміновані котельні. Десятки гектарів території в Херсоні є замінованими. Лише в перші дні було знешкоджено більше 2000 снарядів. А будівлю національної поліції в місті взагалі було легше підірвати, аніж розмінувати. І навіть після війни що роками доведеться знешкоджувати подарунки, які залишили окупанти. Зараз йде масова перевірка громадян на ДРГ та військових росіян, перевдягнених у цивільне.
Наразі невідомо, скільки таких солдат залишилось на території Херсону. Також, за інформацією українських спецслужб, на території Херсону вже виявлена не одна катівня. На прикладі Бучі та Ізюму, на жаль, можемо очікувати на неприємні знахідки у вигляді масових поховань, навіть через деякий час. Я думаю, всі пам'ятають перший в світі кінофільм «Прибуття потягу братів Люм'єр». На цьому тижні ЗСУ організували ремейк без перебільшення найважливішого для українців прибуття потягу до перемоги. Укрзалізницею було проведено благодійну акцію з продажу білетів на цей потяг. Загалом було продано 200 білетів, але фактично поїхало тільки 40. Більшість просто зробило благодійний внесок. Чому це так важливо? Бо це перший потяг за більше ніж 8 місяців, що прибув через всю країну до Херсону. Сподіваємось, що вже в найближчому майбутньому в український Херсон повернеться життя. На сьогодні все. Робіть висновки самостійно. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, коментуйте. Бажаю вам стабільного тепла, світла та води.